Дорогі друзі, добрий день. Мене звати Віталій Обревко. я пастор єврейської адвентистської громади. Бейтшанов. Кілька слів хотів би поговорити і розповісти про Воскресіння змертих у старому заповіті, або як говорять самі євреї, в Танаху. Перше за все, дорогі друзі, це слово Воскресіння з мертвих. Єврейської мови гаметім воно не зустрічається якби в самому старому Завіті саме це поєднання, це вже, скажімо, більш новозавітні таке поняття. Але що можна безперечно сказати, що вже в старому завіті, зокрема в піти книжі Моїсей, авторі? Вже стародавні єврейські коментатори знаходили, так скажем, натяки на те. Що там йде про Воскресіння мертвих. зокрема, повторень закону, 31 першому розділі, 16 вірші, говорить Господь до Моїсея, ось ти спочинеш з батьками твоїми, і в нашому перекладі і встане цей народ та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, що буде всередині його. Але фраза і встане. Вони вбачали як натяк, що ти спочиниш, тобто Мойсей, і ти встанеш, а народ народці буде благодіяти. Тобто, фактично, вони вбачали вже слова Господа, що Мойсей обов'язково воскресне. І тому вже п'ятикнижі бачили певні натяки на Воскресіння з мертвих. Більш того, можемо говорити, дорогі друзі, що кожен день єврей. Коли молиться до Господа, в його щоденній молитві є такі слова. Твоє могутність вічна, Господи, Ти повертаєш мертвих до життя. Ти великий Спаситель, який посилає вітер, і дає дощ, який живить в мертвих і живих за добротою своєю через велике милосердя повертає мертвих до життя. Підтримує тих, хто падає із цілює хворих, визволяє в'язнів. І той, хто виконує свій обіцянку повернути життя тим, хто спочиває в землі. Хто подібний до тебе всесильний, і хто звільняється з тобою, владика, який вмитляє і вживлює, і зрощує спасіння. І вірний ти свої вітниці, повернути мертвим життя, благословений ти, Господи, який повертає мертвих до життя. Ми бачимо, що це фактично є один з наріжних каменів єврейської релігії. Багато християн думають, що. Саме християни є першими відкривачами Воскресіння мертвих, вчення про Воскресіння смертих. Але насправді це не так, оскільки єврейський народ був ще до того, ніж виникло християнство. І тому ми можемо говорити, що це біблійне вчення, зокрема, один із великих середньовічних єврейських теологів, як рабі Моше Бен Маймон, або як його знають, маймоніт або раббам. Вже тоді він описував на 11 столітті, що віра в воскресіння це одна з основ ревчення єврейського народу. І він говорив, що це 13-й принцип, основний, останній з його 13-й принцип. Я вірю повною вірою, так звучить цей принцип, що буде Воскресіння померлих у той час, коли буде на те воля Творця. Чиє ім'я благословенне і пам'ять його піднесеться назавжди на віки віків. Тобто Рамбам не винайшов це вчення, він тільки фактично виокреслив його те, що вже тисячоліттями було в єврейському серці, в єврейському народі. Тому він пише, що Воскресіння є однією з основ релігії нашого вчителя Моїсея. Для того хто не вірить, у це немає ні релігії, ні зв'язку з єврейським народом, боте воно лише для праведних. Тому ми можемо безпосередньо, дорогі друзі, побачити, що у старому заповіті, в самопіти книжі, вже з'являються такі натяки про те, що Бог є той, хто дає в життя не тільки коли людина народжується, але коли вона помре і отримає Воскресіння. Господь говорить до Моїсея повторені закону і говорить це особливим чином. В 32 розділі 39 по 40 вірш, він каже: тепер побачиш, що я є той, і Бога немає окрім мене. Побиваю і оживлюю я, і не врятуй ніхто від моєї руки. Бо до неба підношує руку свою та й кажу: я навіки живий. Фактично, ми бачимо, що Бог не тільки. Дає народження, тобто люди народжуються життя, але Бог і дає життя, як тут говориться після Воскресіння. Тому слово побиває буквально вриті вмертвою і оживлюю, тобто воскрешає. Він йде не навпаки, перше оживлює, а потім вмертвляє, а протилежно, що вказує, що перша людина помирає по волі Господа, а потім по волі Господа і воскресне. Тай більше того, друзі. Безумовно, коли Бог явився Моїсеєві при пустелі, ми бачимо, що він йому сказав Я Бог Батька Твого, Бога Авраама, Бог Ісака і Бога Якова. То бачимо, що Бог називає себе Богом його батьків, не як тих, хто що померли, хоча дійсно на той момент вони вже були мертвими, але як тих, хто є живі. Тобто, перед Аджей, як пізніше Ісус сказав, Бог є не Богом мертвих. А живих. І е, фактично один із праведників, е, якого ми знаємо в заповіті Йов, який жив ще до Авраама, фактично вже в своїй вірі е, викупителя, чітко стверджував, що він вірить в Воскресіння. І він говорив у 19 розділі, по 25 та 27 вірші. Та я знаю, що мій викупитель живий. І останнього дня він підійме із порохом цю шкіру мою, яка розпадається, і з ціле свого я побачу Бога. Сам я побачу Його, і мої очі побачать, а не чужі очі. Тому ми бачимо, що і для Йова, і для Моїсея абсолютно було прийнятним, можливо, не так яскраво і зрозуміло виокресленим. Вчення про Воскресіння. Більш mm. того, ми бачимо, що і вже в книгах царів, в книгах в перша книга Самуїла, другий розділ, шостий вірш, говорить Анна, коли молиться, каже, що Господь побиває оживлю, душолу знижує і підносить до неба. Що фактично ще раз повторюють ті слова, які сказані були вже Моїсеєм, повторені закону, де Бог вмикляє і Бог воскрешає. Що показує про всемогутній силу Бога не тільки е, дарувати життя при народженні, але і дарувати його після смерті по Воскресінні. Між того, ми бачимо, сам Давид фактично у псалмах дуже чітко е, говорить про Воскресіння. 17-й псалом, 15-й вірш каже: А я вправді побачу обличчя твоє, і збудившись, насичую. С твоєю подобою, зблудившись, обов'язково означає, що це йде про земний сон, буквальний сон. Але я мається на увазі, що смерть як сон, що людина от, от праведності воскресне і насититься Божим образом. Адже ще поки ми в цьому світі не маємо такої радості, такого щастя, прокидаючи сранку, споглядати Боже обличчя і насолоджуватися Божим образом. У 27-м самім він продовжує цю думку і просить в 11 та 13 хершах. дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. би не вірив я, що в країні живих я побачу Господнє добро. Знов він говорить про те, що для нього віра в Воскресіння це основа його життя. Країна життя, яку він побачить, це те місце, де він очікує, що потрапить після того, як Господь оживить його. Тому він каже: покажи мені шлях який веде мені в цю країну, де будуть живі. На жаль, сьогодні планету ми не можемо нашу назвати країною живих. Тут це місце швидше померлих. Псалом 16 говорить, в 8 вірші. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитений. через те моє серце радіє і дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Ми часто знаємо цей текст, кого цитує апостол Павло і Петро, коли говорить про Воскресіння Ісуса на свято п'ятдесятниці, але Хіба Давид радіє тим, що він буде спати, тобто помре, і буде за це його дух веселитись та радіти? Ні, Він радіє, тому що він бачить Господа постійно і Бог з ним буде навіть після того, як Він помре, він каже, що Бог Його воскресить, бо ти не опустиш моєї душі, душолу, каже він, не попустиш Святому своєму бачити тління. Дорогу життя, ти покажеш мені радість велика з тобою завжди блаженство правиці твої. Фактично, він говорить про те, що Давид, і ми розуміємо, що це слова, які були також і просто про Воскресіння Ісуса Христа, але це і те, що наповняло серце Давида, що смерті не кінець, він одіявся та очікував Воскресіння. І тому він каже: Ти покажеш мені дорогу життя. І радість велику з тобою завжди блаженство провисі твої. Тобто, по воскресінні ця радість у Давида тільки помножиться, і блаженство ніколи не відійметься. В 116 му де він говорить: бо від смерті ти визволив душу мою, від стези моє око, ногу моє від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Знову Він говорить про те, що Господь. Рятував його не тільки від земної смерті, а фактично, маючи спасіння, Бог дає йому впевненість, що він буде воскресений і ходитиме перед Господнім обличчям на землі живе. Тобто на землі новій, де будуть правити воскреслі і живі. Ось що наповняло радістю Давида в 71-му псалмі, 20 двадцятому, ще й говорить автор псалма ти мені показав велике та люті нещастя. Та знов ти оживиш мене і з безонії землі мене знову витягнеш. Він бачив нелегкі не, не часи свого життя, йому були відкриті історії свого народу і навіть самого Месії. Але знов, як би не було сумно бачити реалії і просто про кінець. Він говорить про надію на Воскресіння, що Господь Воскресить Його і збезодить, тобто з могили, знову підійме Його, і Давид буде жити вічно. У 9 псалмі Він говорить таку думку: Ти Господь єдиний, ти вчинив небо, небеса, небес, і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і ти оживляєш їх усіх. І небесне військо тобі вклоняється. Бачите, що, дорогі друзі, Давид фактично тут бачить і показує про Бога, який має величезну силу, щоб не тільки творити, але й оживляти, воскрешати. І за це, що Бог є творець, а також той, що дає Воскресіння, Бог живий, то той, що оживляє, поклоняється йому військо. Це Особливе розуміння Господа бачить і пророк Осія в 13 му розділі, в 14 вірші. він каже, з рук шолу я викуплю їх, і від смерті їх вибавлю, де смерти жало твоє, де шоли твоя перемога? Жаль сховається перед очима моїми. Ці слова, які пізніше, ми знаємо, будуть вживатися у Посланні до євреїв, у по посланні до Коринтян, апостолом Павлом, ось ці слова, цитую, щоб показати, що Господь не залишить своїх дітей в могилі, в смерті. Він визволить, викупить їх, і коли б ті воскреснуть, вони будуть радіти і втішатися, що вже не буде жити, не буде скорботи, тому що вони будуть перед очима Господа. Його Воскресіння, Його благодать дасть перемогою над смертю. Продовжуючи це, що Старий Завіт говорить про Воскресіння, ми можемо бачити одну з неважливих речей: що Воскресіння Бог здійснює через свого Святого Духа. Так само, як Він творив людину, так само через Духа Святого Він і створює нове творіння, нову людину. Людина всього лиш була. Некрасивою статуєю, яку Бог сліпив своїми руками. Але тільки тоді, коли дух святий зійшов у людину, людина стала живою істотою. Щось подібне відбудеться і при Воскресінні, адже деякі праведники, деякі люди будуть повністю знищені, ті, що горять на вогні інквізиції і інших страшних тортур, фактично їх тіл не буде. І відбуває дійсно тіла повністю людини. Розпадається на порох. Але Господь каже через Йова, 33 розділі, 4 та 5 вірші: Дух Божий мене учинив і оживлює мене самого Подих. Що так само той Дух Святий, який створив людину, дав життя, так само цей дух Божий і знову дасть нове тіло праведникам, і знову це тіло оживе. Як колись перший Адам. Даниїл, фактично, найяскравіше передає ідею Воскресіння з мертвих, але він вже говорить не просто про Воскресіння, а що буде два Воскресіння, і це буде із за того часу, коли прийде Месія одного із імен, яке є Михаїл, тобто ім'я Месії до того, як він став. Людиною до його е, втілення. І повстане того часу, каже Даниїл, 12 розділі з 1 по 3 вірш, Великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу, і того часу буде врятований з народу Твого кожен, хто буде знайдений, записаним у книзі. Побачимо, він описує останні події перед пришестям Месії. І те, що рятовані, будуть спасені тільки ті, що будуть записані книги за життя, і багато хто з тих, що сплять у земному порусі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як схитили небозвода, ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі, і віків. Ми Бачимо про два Воскресіння. Тобто, вже в старому заповіті про Даниїл чітко розділяє, що про праведники, ті, хто записані в книзі, вони прокинуться з пороху, де вони спочивають і будуть жити вічно по Воскресінні, а інші будуть е, воскресені пізніше, коли настане час їхній, і вони будуть засуджені. І тоді Воскреснуть, щоб отримати вирок за свої нечистиві справи. Пізніше, навіть самому Даниїлу Господь дає і чітко говорить про те, що Він є один із тих праведних, що отримає Воскресіння. У 12 му розділі, 13-му вірші, він каже: А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець. Тих днів. Тобто Господь обіцяє йому про Воскресіння із мертвих. Більш того, не тільки Даниїла, а й інші праведники. Про Кисая, 26 розділі, 19 вірші, він чітко говорить, що праведні живуть. Бог дає надію пророкові померлі твої живуть. Воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться і співайте, ви мешканці порогу. Бо роса Твоя це роса зцілень і земля викине мертвих. Тому, дорогі друзі, ми чітко можемо побачити, що пророки від Мойсея, від Йова, аж до Ісаї і до Осії, останніх пророків вони дані їли. Бачили чітко і вірили і розуміли те, що Бог не тільки дає в цьому житті людині благословіння, але після того, як вона спочине при пришесті Месії, вона буде воскреснею і отримує життя вічне. Це фактично, дорогі друзі, було чітко і гарно сказано, і в тому, що народ Ізраїля у своїх книгах. Які вони біотеологічних, які вони написані е, такі особливі слова. Зокрема, «Талмуд» в трактаті Сангрін говорить: увесь Ізраїль має часто у майбутньому світі, як сказано свій, увесь праведний і навіки вспадкує землю. А ось у кого немає частки в майбутньому світі, у того, хто каже, немає ніякого воскресіння мертвих. Бачимо, що для стародавніх юдейських теологів. Віра в Воскресіння це була не просто якесь одне із вчень, а це фактично основа, що той, хто не приймав все вірування, це вірування, ця людина не мала вічного життя, не мала часу спасінні. І тому, коли кожен сьогодні людей молиться, звертаючись до Господа, він каже такі слова в ранішній службі на суботу. Нема Тобі рівногідного, Господи, Боже наш у світі цьому, о Царю, у житті світу прийдешнього. Немає крім Тебе, викупителя для нас одні Месії, і немає подібного до Тебе Спасителю наш, при Воскресенні мертвих. Дорогі друзі, хай Бог благословить вас, щоб ваша віра чітко була основана в святому письмі, який говорить про те, що кожен, хто вірує в Месію, хто. Живе згідно з заповідями, то й буде воскресений при його поверненні. І що основа, біблійна основа, біблійне вчення про Воскресіння це дійсно не обов'язково не тільки новезвітнє, але й старозвітнє. Тобто, Слово Боже, старезвіт, як і новозвіт, є цілісним, погляд на це важливе і святе вчення про Воскресіння з мертвих. Хай Господь благословить вас, дорогі друзі. У цьому дослідженні і дасть вам впевненість в навчанні і розумінні його святої волі, Божих вам благословень!